Дуже важливий підкаст про таку от базу, про базову інформацію, як працює колективне поле і чому важливо жити з душі, з поклику душі. І основний інсайт, який ти сьогодні усвідомиш і нарешті зрозумієш, що це значить, що тут твої думки – це не ти. Отже, у мене виникла така от ідея поділитися знанням, яке буквально змінило моє життя, і я впевнена, що воно торкнеться і тебе. Думка, про яку я зараз буду говорити, вона об'єднує науку і духовність, квантову фізику і роботу душі. Це виявляється можливо, і це виявляється дуже-дуже тісно між собою пов'язано. Це одне по факту. Перше, думки не є ти. Друге, твоя душа не створює думки. Третє, думки – це лише сигнали, які ти приймаєш. Отже, інформаційне поле. Звідки з'являються думки взагалі? У квантовій фізиці є така концепція єдиного інформаційного поля. Тобто, умовно, <clears throat> величезний невидимий простір, де зберігаються емоції, ідеї, думки, геніальні інсайти, страхи, все, що колись думав і думає людський мозок. Це поле – частина нас. Ми постійно взаємодіємо з цим полем, навіть якщо цього не усвідомлюємо. І ось найважливіший момент. Ми не створюємо думки, ми їх ловимо. Ми просто радіоприймачі, і кожен з нас налаштований на, так сказати, певну частоту. І от саме ця частота нашого стану, вона визначає, які думки ми чуємо. Як ми знаємо, є високі, низькі вібрації, є щось посередині. І от кожна вібрація – це як різна радіостанція. Коли ти, наприклад, в страху, коли ти соромишся, тривожишся, це очевидно, що низька вібрація. І поле дає тобі думки такого ж типу. Я гірша, зі мною щось не так, я не зможу, мені не можна. Коли ти, наприклад, в нейтральності, легкості, це такі середні вібрації. Думки вже стають спокійнішими, і у нас з'являються думки «нічого страшного, я впораюсь, зараз розберусь», от такий рівний стан, що, до речі, теж дуже класний стан. А коли ти в любові, творчості, натхненні, це, звичайно, що високі вібрації. Ти от зараз це слухаєш, ти навіть можеш почути, як от я говорю про це, і я так от на висоті, ніби коли думаю про натхнення, любов, творчість. Якого рівня думки ми тут ловимо? Я можу, я створюю, я масштабна, мені доступно більше.
Тобто, по факту, який у тебе стан, такі думки ти і чуєш. Думки випливають з твого стану, а не стан випливає з твоїх думок. Це найбільша наша помилка. Я так раніше думала. Я думала, що мої думки – це я, що я їх створюю. Але найважливіше – твоя душа, от те, що в тебе там всередині, твої емоції, твоє серце, вони не думають негативні думки. Це не мова душі взагалі. Душа спілкується відчуттями, знаннями, інтуїцією, таким от спокоєм. А мислення – це продукт нашого колективного поля, людського поля. Наступний інсайт, що ти маєш повне право не брати думки у свою голову. Уяви, думки – це радіохвилі, а ти людина, яка сидить біля приймача. І ти крутиш частоту, переключаєш із станції на станцію, вирішуєш, що слухати. І коли ти це розумієш, що думки – це така сама паралель, як і радіо, починає відбуватися щось дуже красиве. Ти перестаєш зливатися зі своїми думками, ти перестаєш вірити кожній негативній радіохвилі, і ти починаєш чути істинне я. І це дарує неймовірну свободу. Тому, коли приходить важка думка, <clears throat> і ти вже знаєш цю інформацію, яку зараз слухаєш, ти вже не питаєш, що ж зі мною не так, от чому я така недостатня. Ти починаєш відділяти себе і питати, а це моя думка взагалі? А на якій частоті я зараз її ловлю і чому? Можливо, я зараз низько, тому такі думки до мене липнуть. І замість того, щоб впадати в жертву, ти просто перемикаєшся. Тому ми часто хочемо знайти правильну роботу, своє покликання, от де ж я маю бути, де ж я маю працювати. І здається, що от щастя прийде тоді, коли я буду от прям на своєму місці, коли я буду там артисткою, коли я буду блогеркою. Але насправді головне, щоб ти проявляла свої чесноти. Це може бути будь-яка діяльність, це абсолютно неважливо, хоч ти і миєш підлоги, але коли ти вносиш у світ своє тепло, свою глибину, свою любов, красу, от свій талант, то ти вже на своєму шляху, і немає значення, де ти працюєш, немає значення, яка діяльність у тебе. Важливо лише одне, чи дієш ти із істинної себе, чи дієш ти з душі. Коли ти дієш із душі, життя формується навколо тебе, воно от як підтягує усе навколо. Роботу, можливості, людей, гроші, простір для росту.
Тому такий маленький висновок на сьогодні. Ти – це не твої думки. Думки – це просто сигнали з поля. І те, що ми не бачимо, не можемо розкласти ці думки на малесенькі атоми, імпульси, це не значить, що цього не існує. Ми просто не створені це бачити, але ми створені це відчувати. Далі, ти маєш право не слухати негативні станції. Найголовніше – це підтримувати свій стан. Стан дозволяє тобі приймати вищі і вищі думки, вищі вібраційні думки. І найголовніше – діяти з душі, не з колективного страху, не з колективних нав'язаних думок. І коли ти це починаєш використовувати, ти перестаєш жити з позиції жертви і переходиш у позицію творця стану. А там народжується справжня проявленість і справжня ти.